thank yeah. you Ще одна дитина Майдану народжується, а я ж до цього причетний. Молоді політики завжди цікаві Вони великі цей. Я хочу сказати, чому треба робити політичну партію і чому ми просимо вас і всіх людей, які живуть в цій країні, зайнятися політикою професійно. У нас є. Я... Надзвичайно важливі речі, на які ми можемо спертися, і в нас є надзвичайно світле майбутнє, якщо ми тільки зробимо один важливий крок, якого більше з нас до цього не робили: займемося своєю державою як професійні політики. то вона опять запасні порушень представляють. Як котики водоявши бандики? Оля, Оля. Оля, Оля. И пуля. Оля. Воля, воля. Оля Оля. Оля, воля. Оля. И цены троллинг Оля. партии свобода. По моему снимешке монополію реально.